Вітаю, друзі! В ефірі проєкт «Народний репортер». У цьому випуску розкажемо про нові тендери мерії на самопіар та завищені ціни на закупівлі міськради, які виявили фахівці. Покажемо останні події з комунального життя Дніпра: обвали фасадів, дрифт трамваю, нові сміттєзвалища. А також подробиці останньої сесії міської ради, на якій не було депутатів. Пам'ятаєте, у минулому випуску ми розповідали про ганебні шкільні вбиральні, коли діти були змушені ходити до туалету без кабінок, перегородок та дверей. Після того, як батьки та школярі підняли цю тему та зробили розголос, у гімназії номер 121 та у школі 44 таки встановили кабінки з дверима та замками. Це перемога, пишуть дніпряни. А у свою чергу департамент гуманітарної політики Дніпровської міської ради піариться на цьому у соцмережах, мовляв, як і обіцяли, зробили. Але зробили після скандалу та розголосу та після 3 тижнів навчання. На проспекті Дмитра Яворницького протягом тижня сталося одразу декілька обвалів фасадів. На червону лінію, де завжди жвавий рух, з будинку номер 66 посипалися фрагменти фасаду. Це місце огородили аварійною стрічкою. Другий обвал фасаду стався на проспекті Дмитра Яворницького з будинку номер 74-76. Величезні уламки впали під ноги перехожим. На щастя, люди не постраждали.
Просто с крыши упал.
Продовжується улюблена рубрика дніпрян, коли комунальники замінюють нове на ще новіше. Свіженькі стовпчики з'явилися на тлі розбитої дороги неподалік крутогірного узвозу. Виглядає доволі контрастно, пишуть дніпряни. Заливало водою тротуари та проїжджу частину на Перемозі. Стався черговий прорив та вода била з-під люку. Це не поодинокий випадок протягом тижня. На вокзальній площі також дзюрчав фонтанчик. Стихійне сміттєзвалище утворилося на житловому масиві «Західний». Де сміттєві баки, питають місцеві. Аромат навкруги краще не уявляти. Подібна ситуація зі сміттям і на вулиці Максима Дія. Його не вивозили тиждень. Керуюча компанія «Екологія Д» на численні дзвінки мешканців не відповідає. Дякую водоканалу за ранкову каву з-під крану. Саме так підписала наступне відео мешканка Самарського району Дніпра. Така іржава водичка текла з-під крану.
Вода в крані.
Черговий дрифт трамваю стався у центрі міста. На вокзальній трамвай зійшов з рейок. Рух транспорту був призупинений. Небезпечні поїздки у дніпровському транспорті. Поручень у маршрутці тримається на стяжках, а поруч стирчать шурупи. Слід бути обачними. Ми продовжуємо. Представники групи «Прозорість та підзвітність» розглянули 12 тендерів, проведених у Дніпровському, Криворізькому та Синельниківському районах. До кожного питання по вартості матеріалів для проведення ремонтних робіт і благоустрою. У більшості замовниками є комунальні підприємства Дніпра. Наприклад, на 2,5 мільйони гривень в обласному центрі закупили герметика для ремонту електротранспорту. Фахівці з'ясували, придбати його можна було на третину дешевше. У рази більший відсоток переплати за матеріали для благоустрою виявили для декількох локацій у Дніпрі. Таких тендерів розглянули 4. В усіх один і той самий переможець. Замовнику рекомендували переглянути вартість позицій – огорож, гумової плитки та штучної трави. Більше 2 мільйонів бюджетних коштів віддала міськрада за рекламу себе. У «Прозоро» іронічно написана мета тендеру – поліпшення інформованості дніпрян. Наприкінці серпня чиновники Дніпра знову оголосили новий тендер на особисте вихваляння замість допомоги армії. До кінця року у Телеграмі і Фейсбуці хочуть опублікувати 1840 дописів. У той же день опублікували ще один тендер на самопіар Дніпровської мерії на 1,5 мільйона гривень. При цьому нагадаємо, у бюджет цього року філатовці спочатку заклали 25 мільйонів бюджетних гривень. Це на рекламу у соцмережах, висвітлення діяльності мерії та департаментів міської ради, реклама у друкованих ЗМІ та передплата на промерську газету «Наше місто». Потім у мерії вирішили не скромничати і посіли перше місце серед міських рад України за найдорожчий самопіар сумою понад 46 мільйонів гривень. А це ще навіть не кінець року, пишуть дніпряни. 12 мільйонів гривень з бюджету Дніпра, щоб вивезти сміття та пофарбувати таблички на цвинтарях. Черговий багатомільйонний тендер оголосив департамент благоустрою Дніпровської міської ради. Розслідувачі з антикорупційної правозахисної ради припускають, що цей тендер знову виграє фірма братів Дубинських МД Груп Компані або її черговий клон. Нагадаємо, що братам Дубінським повідомили про підозру за несплату понад 60 мільйонів гривень податків за період з 17 по 21 рік. Минулого року дніпряни спостерігали за жахливою роботою їхньої фірми по вивезенню сміття, а скоріше його невивезенню. А цьогоріч Дубінських підозрюють у привласненні близько 100 мільйонів на ремонті водогону. Початок аукціону стосовно тендеру на 12 мільйонів очікується на 30 вересня. Тож дніпрян цікавить, яка фірма його виграє та чи справді наведуть лад на кладовищах за чималу суму. Та чи дослухаються до прохань дніпрян, чиї родичі поховані на кладовищах, де не вистачає сміттєвих баків, нормальних доріг, своєчасного прибирання, охорони проти вандалів.
У середу, 25 вересня, в мерії провели чергову сесію депутатів. У Дніпрі учасники руху «Гроші на ЗСУ» влаштували акцію під стінами міської ради. Згадали і відпустку дніпровських депутатів на Мальдівах. Дніпряни вимагали підвищення фінансування армії з міського бюджету до 20%. До акції долучились волонтери та родини військових. Активістів руху «Гроші на ЗСУ» запросили взяти участь у сесії Дніпровської міськради. Ось тільки вирішили провести її онлайн через ракетні небезпеки. Та про зміни формату проведення сесії активістів не попередили.
Є інформація, що сесія буде в онлайн режимі проходити.
Так, відповідно до розпорядження міського голови, так, вона буде онлайн.
А скажіть, будь ласка, чому це заздалегідь не було зазначено і чому нам треба йти в міську раду дивитися онлайн-сесію?
Вибачте, але у мене доручення вас завести і підключити все. Розпорядження було оприлюднено заздалегідь, то я не знаю, чи знали ви, чи не знали.
Можна уточнити причину, чому сесія, що це в розпорядженні було, чому сесія онлайн проводиться?
Через останні події в Запоріжжі.
Тобто, правильно вас розумію, тобто активісти, дружини військових заходять в раду, незважаючи на ракетну небезпеку, а депутати будуть онлайн.
З метою безпеки, так.
Людей запрошують в міську раду під час ракетної небезпеки і не можуть дати на онлайн-сесію посилання в той час, як депутати сидять вдома і бояться ракетної небезпеки.
Серед тих, кому активісти висловили прилюдну ганьбу, особливо відзначилася трійка депутатів Дніпровської міськради, які були помічені на відпочинку на Мальдівах. Під стінами мерії Дніпра для мальдівського десанту влаштували символічний перформанс, щоб дніпряни знали в обличчя головних діючих осіб того відрядження. Дніпряни також обурені виділенням коштів не на потреби ЗСУ, а на піар мера та його підлеглих.
Ми були максимально обурені, коли в мережі побачили відео, як три депутати зі своїми дружинами в той час, як наші чоловіки, наші друзі воюють на фронті, мій чоловік в окопі, а вони Пустовий, Кривошиєв і Примаков, вони дозволяють собі з дружинами відпочивати на Мальдівах. Це просто ганебний вчинок. Ми вимагаємо, по-перше, від міської ради пояснень, відставки цих депутатів, а також від всіх депутатів збільшити фінансування армії на 20% з міського бюджету Дніпра. Хлопці в окопах потребують нашої допомоги.
Депутатів – це медійні люди, які є приклад для звичайних громадян. Вони повинні показувати, чим повинна займатися людина під час війни. А коли людина їздить за кордон, відпочиває зі своїми дружинами, п'є, просто неможливо терпіти таке ставлення до народу, тому що це як нам плювок всім, типу, дивіться, ми крадемо гроші, ми можемо використовувати ваші бюджетні кошти, які ви платите, ваші податки на те, щоб ми їздили начебто у відрядження і просто відпочивали і забули, що війна взагалі існує.
Внутрішні вороги іноді, навіть не побоюсь цього слова, гірше за зовнішніх, бо роз'їдають країну зсередини. Я зневажаю Дніпровську міську раду.
Конвой нас тут проводить в міську раду. Увага, от ще раз хочу наголосити, пояснити ситуацію. Тобто представники Дніпровської міської ради, вони зараз знаходяться вдома, бо існує ракетна небезпека. От, а дівчата-активісти, дружини військових родичі, ідуть слухати онлайн-сесію міської ради всередину, тому що, увага, не можуть поширити нам лінк на сесію міської ради. І повідомили нам про це сьогодні зранку. Тобто вчора ніхто не казав, що буде онлайн-сесія. Кажуть, розпорядження було, але про це не могли по телеграму нам сказати. Не могли. Тобто про сесію могли розказати, а про те, що будуть депутати онлайн, забули згадати. Ну, ми з дівчатами обов'язково сходимо, подивимося, що там буде відбуватися. Ганьба! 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 Депутати злякались і будуть проводити сесію онлайн, незважаючи на те, що активістів в міську раду пускають, розумієте, дивитись онлайн-сесію. А ми, значить, активісти, будемо заходити всередину, і в нас не жалко. Нам не жалко, що ми будемо ракетну небезпеку переживати всередині. Ось так депутати з їхніми дружинами, Кривошеєв, Примаков, Пустовий голова партії «Пропозиція». Вони, значить, сидять вдома і бояться активістів. Ганьба! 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 Ганьба!
Поки депутати залишалися вдома через ймовірну ракетну загрозу, до сесійної зали мерії запросили також лікарів та військового для нагородження. У чому тоді причина відсутності депутатів на сесії? При тому, що запросити інших людей ракетна загроза не завадила.
Сьогодні з зображень безпеки ми сесію проводимо в онлайн режимі.
Зараз буде нагородження медиків, яких не жалко в міську раду пускати. Гляньте.
В умовах воєнного стану нагородити пам'ятною медаллю за заслуги перед
Гляньте, скільки їх сидить. А нас не пускають.
Я не бачу, скільки голосів. 43 за. 43 за. Менше. Ні, а, більше. Щось я не знаю. Було 43, зараз пише 42.
42.
Один знову загубився, щось не рахується. Ну добре, рішення прийнято.
Наостанок такою золотою осінню діляться з нами глядачі. Світлини зафільмувала дніпрянка пані Ірина. Природа перевтілюється і стає все більше жовто-багряних кольорів. Цінуємо прості моменти життя. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Чекаємо на ваші дзвінки, повідомлення та звернення. Дякуємо за увагу. Залишайте коментарі під цим випуском на YouTube-каналі D1. Побачимось наступного понеділка. Бажаю миру. Слава Україні!